Не справився із керуванням, злетів у кювет і перекинувся. У Заболотцівській територіальній громаді сталася дорожньо-транспортна пригода. Її наслідки бачила наша знімальна група. Увага на екран. Перекинутий автомобіль обабіч дороги привернув увагу місцевих жителів села Висоцько. Оперативно сюди приїхала бригада швидкої медичної допомоги.
Хто постраждав?
Жінка в машині, накладає допомогу. Надаю допомогу і накладають їх комірця, бо хребет болить.
А в якому стані, що саме пошкодило?
До докторів, не знаю, я є водій.
Допоки лікарі надавали невідкладну швидку медичну допомогу, ми намагалися з'ясувати у водія, що їхав зі сторони села Лучківці до Висоцька, що стало причиною аварії.
Не справився з керуванням.
А чому? Що завадило?
Не знаю.
Унаслідок заносу автомобіль викинуло на узбіччя та перекинуло на дах. У подальшому лобове скло розсипалося, а кришку капоту вивернуло на інший бік. Разом із водієм у машині перебувала жінка. На щастя, у цій аварії дивом вижили всі. Тим часом на місце ДТП приїхали працівники поліції. Також на місці пригоди чітко простежувалися сліди гальмування. Ймовірно, що швидкість автівки унеможливила водія безпечно доїхати до місця призначення. Дорожньо-транспортна пригода сталася між селами Висоцько та Лучківці за участю автомобіля, який перекинувся. Його ви зараз можете бачити за моєю спиною. Сюди, крім нашої знімальної групи, також прибули працівники поліції та швидкої допомоги. Наразі встановлюються всі обставини події. Перевернута автівка привернула увагу людей, що працювали на полі. Запитуємо у них деталі автопригоди.
А коли ви приїхали сюди?
Та ж от тільки що на загору.
На жаль, свідків аварії не було.
Пасажир госпіталізований в лікарню, а водій є живий, ходить.
Тим часом працівники швидкої медичної допомоги завезли жінку до Львова із травмами середньої важкості. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.